Готуємо паштет із курячої печінки. Кількість компонентів внизу під відео. Візьміть печінку та промийте її, декілька разів зливаючи воду. Слід знову наповніть миску водою та дайте їй постояти 10-15 хвилин. Опісля злийте воду та знову її промийте. Перекладіть в каструлю, залийте водою. Плюс сіль. Кількість додавайте за смаком. В будь-якому разі ми теж будемо в кінці досолювати. Тому не пересоліть. Перемішайте та поставте каструлю з печінкою на вогонь. Не забувайте знімати пінку. Проварюйте 20-30 хвилин. За необхідності доливайте воду в разі википання. Десь наприкінці вже додайте лавровий лист, духмяний перець та перець горошком. За бажанням. Перемішайте, проварюйте до готовності. Рекомендую смажити додаткові компоненти на вершковому маслі, тобто без використання рослинної олії. Покришити цибулю та натерти дрібно моркву. На пательню додайте вершкове масло. Поставте пательню на вогонь. Коли вона розігріється, всипте цибулю. Перемішайте. Плюс дрібка солі. Перемішайте. Смажте до золотавого підрум'янення. Не перетримуйте цибулю, оскільки паштет гірчитиме. Перекладіть цибулю в тарілку. Далі окремо будемо смажити на маслі моркву. Масло піде не все, дещо залишиться. Показую наочно. Підсмажену моркву перекладіть в тарілку. Тепер всього-навсього залишилось збити компоненти. Перекладаємо у чашу блендера печінку, плюс цибуля, плюс морква, плюс приправа за смаком, плюс чорний мелений перець, плюс сіль, також за смаком. Не зливайте всю воду з печінки, можливо, додасте 1-2 чайних ложки. Перебийте до однорідної консистенції, смак, що надає організму сили. У споживанні варто знати міру, адже даний продукт може принести як користь, так і шкоду. Поживно, природно, по-домашньому. Перекладіть паштет в тарілку та поставте в холодильник. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!